Я прибиральниця, працюю більше 25 років вже. Як закінчується сезон, ми завжди після всіх прибираємо, робимо потрошки ремонти. Треба оновлювати кожного року, тому що тут проходить тисячі людей.
Техпрацівниця Галина Войцеховська говорить, розпочали ремонт з підлоги в глядацькій залі. Її декілька годин фарбували більше 20 людей.
А два рази менше йде краски на другий раз. Да-да.
Оновлюють також сцену і простір у фоє. Загалом у театрі 158 працівників, розповідає директор Сергій Скулинець. І вони, каже, не пам'ятають, коли востаннє змінювали систему освітлення у фоє. Світильники радянського зразка на стелі не оновлювали більше півстоліття.
Потемніли такий вже кольор, у них дуже відтінку вже чорного навіть можна сказати. У нас будуть світлодіодні красиві такі біленькі потолочні світильники. Працюють, в принципі, над ремонтом зараз взагалі тільки наші працівники. Але вже, звісно, ми долучили деякі компанії, які будуть робити світло, які будуть циклювати паркет, тому що це треба відповідна техніка. У нас є можливість, ми заробили кошти. Я дякую своєму колективу, тому що рік був напружений, але завдяки цієї праці, яку віддавали в театр, ми сьогодні маємо можливість зробити театр, щоб чекати нашого глядача.
Поки на основній сцені триває ремонт, репетиції проводять у балетній залі. Асистент режисера Владислав Матіюк говорить, репетирують прем'єру – українську комедію під керівництвом львівського режисера Ореста Огородника.
Ми хочемо не тільки, щоб глядачеві було приємно ходити у нас, знаходитися в нашому театрі, а й щоб вони могли споживати якісний сценічний продукт мистецький.
Робитимуть ремонт не лише у театрі, але й в укритті, говорить інженер з пожежної безпеки Михайло Прихода. Каже, під час повітряної тривоги відкривають сховище для перехожих, жителів центрального району міста, а також для школярів першого ліцею, який розташований неподалік.
Зараз школи не працюють, але в нас є чергові відповідальні, воно відкривається укриття при любій тривозі і вночі, і вдень. І з міста люди приходять сюди обов'язково. Обов'язково приходять, так що використовуємо ми його в повній мірі.
В укритті є декілька приміщень, говорить Михайло Прихода, для акторів і колективу театру, для школярів, для мистецьких проєктів. Також працюють біотуалети, але їх, говорить, недостатньо. На початку повномасштабного вторгнення укриття облаштовували для 135 людей, каже Сергій Скулинець. Зараз його розширили до 800 місць.
Оце спеціальне приміщення, тут ми зараз вже трошки прибрали, але прийдуть спеціалісти, вріжемося сюди, зробимо два туалети, дівчачий і хлопчачий, рукомийник поставимо, щоб дітвора не бігала наверх, а користувалися туалетом тут в укритті.
Завершити роботи планують до 6 серпня, розповів директор театру. Вартість ремонтних робіт підрахують по завершенню. Анна Глущук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.